Лісове джерельце. Лісове джерельце, добре в нього серце, всім дає водиці, і звірятку, і птиці, дереву, травині, квітці і людині. Тому і не міліє, дзюркотить, радіє, із лісів дзвінкою витіка рікою. Малятка, цей віршик нам розповів про важливість водички для всього живого на планеті. Давайте перерахуємо, кому саме потрібна була водичка у віршику. Звірятам, птахам, дереву, траві, квітам, людині. У всіх нас вдома є кімнатні рослини, і за ними також потрібен догляд. Пропоную вам зараз згадати, що ж саме потрібно для рослин, щоб вони нас продовжували радувати своєю гарною красою та користю. Це повітря, вода, світло та тепло. Давайте згадаємо, що ж відбувається з рослинами в різні пори року. От, наприклад, восени. Рослина поступово готується до зимівлі, щоб відпочити всю зиму та набратись сил. А людина в цьому допомагає природі відповідним доглядом. Ті рослини, які ростуть у нас вдома, кімнатні, теж відчувають чуйне та тепле серце людини. Малятка, а зараз розкажіть, будь ласка, батькам, як же потрібно охороняти рослини.